І на завершення випуску інформація, яка стосується кожного. Найближчими вихідними Україна перейде на зимовий час. Таким чином, 27 жовтня о 4 годині ранку стрілки годинників потрібно перевести на годину назад. Деякі мешканці приписують годиннику ледь не всі свої біди, хоча інші до цього ставляться більш скептично. Тож, як реагують на зміни у часі мешканці Івано-Франківська, розповість Ліліана Хомишин.
Як відомо, восени світловий день зменшується, а нестача світла викликає пригнічений стан, сонливість, негативно відбивається на настрої і навіть може стати причиною розвитку депресії. Так стверджують старші люди. Саме вони ставляться до переведення стрілок годинників критично.
Зараз я на стаціонарному лікуванні на підтримку серця, тому що в мене був інфаркт. А та година вже вона якось, ну потім воно привикається до того, але зразу воно не дуже.
А от лікарі пояснюють, що зміни в організмі не залежать від годинника.
Ну, такої великої кореляції нема. Знаєте, що от ми перевели годинник і в цю добу різко збільшується рівень захворюваності. Незначна динаміка є, але вона чисто пов'язана, знаєте, скажімо так, чисто з точки психології, що людина треба впрацюватися в новий режим. Поспав, не поспав, переносяться якісь їхні зустрічі, люди не забувають, кажуть, ти знаєш, ми з тобою на 9, а ти годинники привів, не привів.
Дорослі люди переведення годинників переживають легше, а от дітям важче.
Мені жалко тих дітей маленьких, які зараз будуть зі школи йти вечорами, вже темно.
Дитині не важливо, скільки показує годинник, на яких цифрах стоять стрілки, але він все одно буде прокидатися і лягати спати в той самий час, в який він звик.
Хоча, власне, молодь відноситься до цього лояльніше, тим більше у них з'явиться нагода довше поспати.
Ми, як молоде покоління, дуже часто змінюємо свій режим дня, тому плюс-мінус одна година нам не так страшна, як, напевно, для старшого покоління.
Ну, як на мою думку, переведення годинника це, ну, з одного боку погано, тому що там перехід, ну, на різний час, не всім людям це підходить. Ну, а як для мене, я студентка, для мене година сну – це досить чудова річ.
У нас немає такої різниці. Всі знають, що година йде назад і приготовуються до того і таке.
Якщо на вас дійсно негативно впливає перехід на зимовий час, експерти радять розслабитися та зробити кілька вправ.
Вдох і видих потрібно робити повільно. І слідуючий момент – це послухати класичну музику. Але не вся класична музика, до речі, позитивно впливає на стан людини. А, власне, Моцарт, Вівальді, Бах і Бетховен мають таку саму частоту герц, як і частота герц роботи нашого головного мозку.
А ще рекомендують за кілька днів раніше лягати спати. На початок наступного тижня не планувати ніяких важливих справ. Організм має просто звикнути. Ліліана Хомишин, Любомир Борута, новини телеканал РАІ.